Якщо ви захотіли бути трохи припухшим по життю і стрімити як горизонтально, так і вертикально, то у мене хороші новини. Для OBS Studio є плагіни від розробника Aitum, які дозволяють це зробити. Однак давайте розберемо, що до чого і як його правильно їсти. Мене звати Діма, і поїхали! У даному відео ми поговоримо про два плагіни. Перший з них — це Aitum Vertical Plugin, який відповідає безпосередньо за вертикальну трансляцію. Ми отримуємо три робочих зони. Vertical – це власне вертикальна панель з усіма необхідними функціями. Зліва направо запуск стоп стріму, запису, перемикач режиму нарізки, фіксація останніх секунд режиму нарізки, віртуальна камера, налаштування, підтримка та офіційний сайт виробника. Vertical сцени – відповідний аналог для стандартних сцен. Vertical джерела – відповідний аналог стандартних джерел. В першу чергу раджу зайти у налаштування Vertical, натиснувши на значок шестерні. У меню General в пункті Resolution обираємо роздільну здатність. У більшості випадків береться, звісно ж, 1080 на 1920. Бітрейт аудіо можна виставити на 192. Цього буде достатньо для нормального сприйняття звуку. Віртуальну камеру можна залишити на позиції Vertical, а в секції Backtrack ви можете налаштувати режим вертикальної нарізки. Тут все просто: галочка для активації при стрімінгу записі, тривалість захоплення, шлях для збереження та гарячі клавіші для фіксації моменту старту та зупинки режиму нарізки. У меню Streaming виставляєте бітрейт для вашого стріму. У випадку TikTok для якості 1080p 60 можна виставляти 6-8 тисяч. Можете за бажанням поставити галку напроти того, щоб запускати зупиняти вертикальний стрім синхронно з горизонтальним. Нижче можна призначити гарячі клавіші для його старту і завершення. Секцію додатково задіювати не обов'язково. Якщо ви вже добре налаштували вивід в заводських налаштуваннях, просто ставите галку напроти пункту Use Main OBS Settings. А про ці самі заводські налаштування у мене є окреме відео, де я все просто, але ретельно розклав по поличкам. Також наполегливо раджу ознайомитись. Посилання в підкасті, яку ви зараз бачите в кутку відео. У меню запис функції частково схожі до режиму нарізки та стрімінгу. Шлях та бітрейт можна виставити аналогічні попередникам. Час та розмір розділення необхідні для того, якщо ви раптом захочете розділяти відеозапис. Для цього трохи нижче призначені відповідні поля для гарячих клавіш. Секцію додатково можна так само залишати незадіяною посередництвом галки напроти пункту Use Main OBS Settings. Тиснете гаразд і зберігаєте налаштування. Тепер швиденько по сценам та джерелам. Тут усе працює аналогічно стандартним вікнам, але підмічу два нюанси. Перший: у вертикальних джерелах ви можете додавати вже готові горизонтальні джерела сцени і підганяти їх окремо під цей новий варіант. Другий: ви можете пов'язувати вертикальні та горизонтальні сцени між собою. Це дуже вигідна функція, якщо ви вже налаштували на якійсь комбінації клавіш перехід між сценами.
Просто натискаєте ПКМ на необхідній вертикальній сцені, обираєте Linked Scenes та ту горизонтальну сцену, з якою хочете пов'язати вашу. І все, синхронний перехід забезпечено. До речі, зверніть увагу, що існування сцен з однаковими назвами неможливе, тому можете взяти мій приклад на озброєння, і так ви не заплутаєтесь. Тепер по другому плагіну Aitum Multistream. Тільки одне вікно, в якому будуть усі ваші під'єднані платформи. Робиться все досить просто. Натискаєте на значок шестерні і додаєте необхідні вам платформи або у меню Main Canvas для горизонтальних стрімів, або у меню Vertical Canvas для вертикальних. Уся інша необхідна по цьому інформація детально розказана у моєму відео про мультистрімінг. Посилання ви зараз бачите в кутку екрана. Єдине, що можу додати, то це сказати про можливість вибирати для платформи як окремий кодек, так і вертикальний. В останньому випадку налаштування для цільової платформи підлягатимуть налаштуванням Aitum Vertical Plugin. До слова, якщо ви не шарите про кодувальники в OBS, то у мене про це також є відео, де я простою мовою пояснюю про вивід картинки на стрімі. Але крім того, що я показую навчальний матеріал, то ще й роблю мотиваційні відеоесе по типу як знайти сенс життя за допомогою відеоігор. Актуальна тема, достатньо поцікавитись і зробити своє геймерське життя щасливішим. А якщо ви вже це зробили, то долучайтеся до моїх спільнот та стрімів, де я читаю реп про донатора за суму від 100 гривень і вище. Переходьте за цим QR-кодом у мій донатік, де ви знайдете також і посилання на усі інші мої спільноти.